Шановні користувачі, в Art-Zvit Pro оновлено процес оформлення кваліфікованого електронного підпису MasterKey. Звертаємо вашу увагу на те, що для оформлення послуг онлайн необхідно мати діючий електронний підпис організації. Для оформлення замовлення кваліфікованого електронного підпису в програмі Art-Zvit Pro необхідно з меню розділи обрати пункт «Сертифікати та ключі». Якщо в програмі більше однієї організації, в полі для підприємства обираємо те, для якого потрібно оформити підпис. У верхній частині вкладки, що відкрилася, натискаємо «Запит на сертифікати». У вікні, що з'явилося, беремо співробітників, для яких необхідно замовити ключі. Для прикладу сформуємо замовлення на ключі для директора та печатки. Поле «Пароль захисту особистого ключа» вказуємо пароль, який буде використовуватися для електронного підпису, та підтвердимо його. Якщо пароль має бути індивідуальний для кожного ключа, потрібно зняти відмітку «Один пароль для всіх». Після цього навпроти кожного співробітника з'явиться відповідна кнопка, натиснувши на яку можна встановити індивідуальний пароль для кожного підпису. Залишимо параметр «Один пароль для всіх». Вказуємо шлях для збереження файлів запиту на генерацію сертифікатів. Вибираємо послугу, яку потрібно оформити. Вказуємо зміст контрольної фрази для голосової аутентифікації та відповідь на неї. Якщо сертифікат потрібно сформувати з поточної дати, то необхідно зняти відмітку «Формувати з дати завершення дії». Інакше сертифікати будуть сформовані з дати завершення попередніх підписів. Натискаємо «Зберегти». У вікні «Реквізити замовлення» перевіряємо реєстраційні дані організації, в разі необхідності вносимо зміни або дозаповнюємо обов'язкові поля з зірочками. Натискаємо «Підтвердити» та очікуємо сповіщення про успішно створене замовлення в онлайн-магазині О Л С. Закриваємо вікно сповіщення та автоматично потрапляємо до розділу «Замовлення». У лівій частині вікна відображено перелік усіх сформованих через програму замовлень для організації. Виберемо щойно створене замовлення. Для формування сертифікатів необхідно завантажити скан копій документів, які підтверджують особу підписанта.
У вікні завантаження скан-копій документів необхідно завантажити документи зі списку. Копія всіх сторінок документа, що підтверджує реєстрацію юридичної особи, копія паспорту, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного номеру, копія наказу про призначення на посаду співробітника та документ, що підтверджує зміну прізвища у випадку, якщо прізвище було змінено. Після завантаження всіх необхідних документів натискаємо «Продовжити» та очікуємо результат перевірки завантажених документів. Це може зайняти деякий час. Якщо документи не пройшли перевірку, в Art-Zvit Pro отримаємо сповіщення з поясненнями, що саме із завантажених скан-копій не відповідає вимогам, та відповідно потрібно завантажити новий документ. Повторно натискаємо «Завантажити скан-копії». Обираємо документ для завантаження та натискаємо «Продовжити». Та так само очікуємо результат перевірки завантажених документів сертифікатором. Якщо не виникло зауважень до скан-копій, формується пакет електронних документів на підписання, заява приєднання до договору про надання кваліфікованих електронних довірчих послуг, заявки П десять на генерацію сертифікатів підписання та шифрування, скан-копії, завантажені користувачем на попередньому кроці, та заява реєстр даних. Щоб завершити формування замовлення та отримати рахунок на оплату послуги, необхідно підписати документи діючим електронним підписом. Натискаємо кнопку «Підписати». Документи буде підписано за допомогою ключа, встановленого в налаштуваннях підприємства. У результаті успішного підписання документів з'являється відповідне інформаційне повідомлення та формується рахунок-фактура. Перевіряємо інформацію в документі та можемо переходити до оплати. Оплатити замовлення можна декількома способами. Відсканувавши за допомогою мобільного пристрою ку ар-код у верхній частині рахунка, здійснити оплату безпосередньо з програми за допомогою платіжної системи LiqPay, натиснувши кнопку «Оплатити», або здійснити оплату будь-яким іншим безготівковим розрахунком. Далі очікуємо зміни статусу замовлення на «Послуга надана». Після надання послуги для отримання акту надання послуг необхідно натиснути «Отримати документи». Вибираємо акт надання послуг з переліку документів по замовленню та підписуємо його.
Після підписання акта замовлення вважатиметься виконаним, а електронні підписи стануть доступними для використання. Також акт буде доступний і в особистому кабінеті інтернет-магазину О Л С в розділі «Мої акти». Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.